Для чого бігуну руки? Як їми працювати? Наскільки сильно згинати чи не згинати лікті? Працювати вперед-назад або в боки? Як за допомогою рук можна покращити свої результати та виграти фініш свого суперника, або як навпаки зіпсувати всі свої напрацювання через невдало обрану стратегію з роботою рук? Про все це в сьогоднішньому ролику, який продовжує наш цикл відосів про техніку бігу. Це вже щось там типу шостий чи сьомий ролик. Раніше ми вже розповідали про помилки в техніці бігу, про те, бігати з п'ятки чи з носка, про те, як сильно треба виносити стегно, про каденс, про дихання, про все, про все. Тож обов'язково дивіться це на нашому каналі. І сьогодні ми говоримо саме про руки, бо навколо рук дуже багато дискусій. Хтось вважає, що це дуже важливо, хтось вважає, що це взагалі ні на що не впливає, можна це виконати. Хтось сходить з дистанції через судоми. Коротше, про все сьогодні розповімо. А в кінці ролику я поділюсь лайфхаком, як за допомогою рук можна вирвати фініш у своїх суперників або покращити свій результат. Тож додивіться цей ролик до кінця і буде дуже цікаво. Поїхали! Ролик буде складатись з таких пунктів. По-перше, ми розберемо типові помилки, які допускають аматори під час своїх забігів, тренувань, змагань тощо. По-друге, я дам конкретні вправи для кожної помилки, яку ви допускаєте, для того, щоб ви це могли виправити. По-третє, розберемось, кому взагалі варто паритись і кому не варто паритись над роботою рук, і подивимось на пару професійних спортсменів, які взагалі роблять все нібито неправильно, але це не заважає їм бути одним із найкращих в світі. Ну і, звісно ж, до кінця цього ролику ви будете чітко усвідомлювати, як працювати руками правильно, економічно і зробити так, щоб руки вам не заважали, а допомагали досягати своїх спортивних мрій. Для тих, хто вперше на нашому каналі, або для тих, хто вже давно дивиться, але все ще не знає, в нас прямо сьогодні запускається курс, вже п'ятий потік нашого навчального курсу для спортсменів, які хочуть прогресувати швидше і тренуватись менше, або для тих, хто вже тренує людей, або тільки збирається стати тренером. На тому курсі ми розбираємо не тільки техніку бігу, а ще й харчування, відновлення, періодизацію і все, що потрібно для того, щоб ви ідеально розуміли свій тренувальний процес або тренувальний процес своїх учнів. Тож, якщо ви ще не з нами і якщо ще лишились місця, то долучайтесь до цього курсу. Для того треба написати в бота під цим відосом, і ви отримаєте всі пропозиції. А деталі про цей курс он ось тут на каналі. Тож переходьте, дивіться його та реєструйтесь, поки ще ми не почали. Для початку розберемось, для чого працювати руками під час бігу. Головна функція рук, в бігу саме, полягає в тому, щоб ми компенсували ротацію корпусу. Коли ми робимо крок, тобто ми виносимо стегно, то таз повертається в один бік, корпус повертається в інший бік. І, відповідно, наша задача компенсувати всі ці Нахили, роботою плечового пояса і роботою рук. Відповідно, головна ідея, щоб руки допомагали бігти ногам, а не заважали. Тож, для того, щоб зрозуміти важливість роботи рук, бо тільки що здалося, що вони, в принципі, ні для чого не потрібні, ви можете їх забрати і збігати так прискорення. І ви зрозумієте, як незручно компенсувати оцю ротацію корпусу, обертальний момент не гаситься руками, і це дуже незвично і незручно. Тому, з одного боку, руки не важливі, з іншого боку, без них дуже важко. Тож, давайте все ж таки розберемось, як їх використовувати на користь, а не заважати собі роботою рук. Другий пункт, який маленький, але дуже цікавий. За допомогою рук можна трошки поліпшувати каденс і трошки підвищити або збільшити імпульс в бігу, що в кінці ролику послужить базою для того лайфхаку, який я вам пообіцяв. Тож обов'язково додивіться його до кінця. Переходимо до помилок, які робить купа бігунів, в тому числі робив я в дитинстві, коли був професійним спортсменом. І перша, найрозповсюдженіша, це затискання плечового поясу, піднімання отак плечей, і на цьому затиску люди намагаються бігти. Чому так відбувається? Бо ми намагаємось, коли нам важко, старатись більше, напружуватись більше і піднімати плечі для того, щоб трошки збільшити місце для легень. Фактично ж відбувається все навпаки. Через те, що ми піднімаємо плечі, ми затискаємо м'язи трапеції і плечового поясу, через що в нас навпаки збільшуються витрати кисню, і нам потрібно його ще більше. Крім того, ми додатково втомлюємось, бо в нас напружуються м'язи. І така стратегія є дуже сильно неправильною. Але вона контрінтуїтивна. Тобто вам, коли важко, хочеться напружитись, коли стрес, хочеться напружитись, а насправді, коли стрес і коли важко, нам треба розслаблятись. Рішення в цій ситуації відносно просте. Мені дуже допомогло, коли я став уявляти, що в мене на ліктях є такі умовні грузики або щось подібне, що тягне мої лікті вниз. І коли ви затискаєтесь, вам треба потягнутись ліктями максимально донизу і працювати так, щоб лікті малювали максимально низьку траєкторію. І тоді, коли ви так будете робити, ваші трапеції будуть розслаблятись і затискання перестане заважати вам прогресувати. Друга розповсюджена помилка – це люди, які бігають отак, як роботи, де лікті під 90 градусів кутом. І отака робота рук, як нас вчили колись там в школі або ще десь, що треба під 90 градусів. І отак воно виглядає. При чому тут проблема? Проблема в неекономічності. Чим більший кут в лікті, тим більше рычаг і тим більше умовно важить ваша долонь. І коли ми так будемо довго бігти, ваші біцепси будуть отримувати величезне навантаження. І на марафонах дуже часто відбувається таке, що ось тут біцепси з брахіалісом, які тримають руку зігнутою, можуть навіть хватати судоми, бо на них теж багатенько так навантаження. Тож вирішення в цій ситуації дуже просте – зігнути руки більше, якщо ми кажемо про біг не спринтерський, а біг далекий. Коли ми біжимо дуже швидко, ми можемо працювати ледь не прямими руками, якщо ми кажемо там про 100 метрів або щось подібне. В спринті взагалі геть інше, але у нас тут Канал про витривалість, тому ми спілкуємось про те, як працювати руками для довгих дистанцій. Так ось, для довгих дистанцій вирішенням є підняти лікті, зігнути їх хоча б під 45 градусів. Приблизно ось так, як я зараз вам тут показую. І оці роботизовані рухи з великим кутом в 90 або більше градусів будуть супер неекономічні. Наступна розповсюджена помилка, вона теж від того, що люди занадто стараються. Це затискання міцних кулаків. Люди вчаться бігати, так що треба бігати з кулачками. І оці кулачки, коли ви спробуєте їх потримати так годину або дві, дуже втомлюють передпліччя, пальці, кісті тощо. І це, знову ж таки, витрачає зайву енергію як психічну, так і кисень, і всяке таке. Тут невеликі м'язи, але стискати їх не потрібно. В моєму розумінні цього питання вам взагалі не треба стискати тут нічого. Тож в ідеальному світі нам треба мати розслаблену кість, але без нічого вона буде прям бовтатись і теж призводити до зайвих траєкторій, зайвих рухів. Тому мені допомагала така штука. Берете монетку або щось подібне, кладете ось сюди на оцей пальчик і великим пальцем просто кладете його зверху. Відповідно, ваша задача тримати цю монетку, щоб вона не падала, але при тому не докладаючи зусиль. Не стискати, а просто щоб вона не падала. Таким чином можна бігти з отакими пальчиками, вийде отакі у вас будуть руки, і вони будуть спокійно, розслаблено собі працювати. Наступна теж дуже розповсюджена помилка через сутулість і неправильне розуміння техніки бігу. Багато хто бігає з руками, які рухаються в різні боки, не вперед-назад, а прям в різні боки назовні. В чому тут є проблема? Проблема в тому, що ми таким чином затискаємо грудний відділ, і ми не даємо своїм легеням розкриватись повноцінно. У цієї помилки є декілька вирішень, бо до неї призводять декілька різних проблем. Перша проблема – це просто слідкувати за цим. Тож слідкувати за тим, щоб лікті у нас були якомога більше назад. За враженнями можна бігти і тягнутись одним ліктем, ніби ви хочете отут позаду себе торкнутись ліктем до ліктя. Тож тягнути ті лікті назад, таким чином ви будете розкривати свою поставу, розкривати легені, для легенів буде більше місця, ви будете значно краще дихати. Якщо цього недостатньо, а цього зазвичай недостатньо, крім того, що ви просто за цим слідкуєте, з високою ймовірністю у вас гіпертонус грудних м'язів і занадто слабкий тонус м'язів, які розводять лопатки, це трапецевидний, круглий м'яз і так далі. Тож для того треба розслабляти грудний м'яз за допомогою міофасціального релізу, розтягувати його тощо, для того, щоб виправити свою поставу і перестати з отакого дійти до того, щоб ми працювали якісно. Для того треба підвищувати тонус м'язів, які зводять лопатки, і знижувати тонус м'язів грудних. Наступна помилка, яка може бути, до речі, і не помилкою, а може бути і помилкою, це певна асиметрія в роботі рук. Наприклад, одна рука сильно розігнута, а інша там сильно зігнута, або якось ще. Чому це може бути помилкою, а може бути і не помилкою? Помилка – це тоді, коли це є причиною інших проблем. Тобто ви отак біжите, і це призводить до там викривлення хребту, наприклад. А не помилкою це буде, якщо ви компенсуєте якусь більш велику проблему таким рішенням. Наприклад, у вас є викривлення хребту, Умовно, зумовлено геть іншим. І через це вам зручніше працювати, у вас там плечі на різному рівні, наприклад, знаходяться, і вам так просто зручніше, ви цим компенсуєте. Тоді це може бути не помилкою, а вашою особливістю, бо нема ідеально симетричних людей, і всі ми трошки асиметричні, хтось більше, хтось менше. Тож, якщо це вам не заважає, це не помилка, якщо це заважає, це помилка. То для того, щоб прям це точно зрозуміти, треба звернутися до тренера з бігу або з функціональної діагностики, який вам допоможе зрозуміти, чи це є проблема, чи це є наслідок іншої проблеми. При цьому всьому, що я розповів, може скластись враження, що за руками треба прям слідкувати. Насправді ж, її техніка роботи рук впливає на загальні результати в бігу вкрай мало. За моєю оцінкою, за 10-бальною шкалою, де 1 взагалі не впливає, а 10 впливає максимально, то без наявних грубих порушень, типу прям затискання або якоїсь там асиметрії отакої, ця техніка впливає, ну, може на 2, ну максимум на 3 з 10. Тобто для більшості людей це не буде лімітуючим фактором. Наскільки для більшості, настільки, що навіть світові рекордсмени та елітні спортсмени дуже часто мають не ідеальну з точки зору візуалу і ось такої логіки, якоїсь академічності роботи рук. І ось вам пару прикладів. Прямо зараз ви бачите Ліонеля Сандерса, це один з найкращих триатлетів сучасності, який має фантастичний біг, але ось так виглядає його техніка, і чхати він хотів на те, що я розповідаю, що ті лікті треба згинати, бо це економічність і так далі. І моєму бігу до бігу Ліонеля Сандерса супер далеко. Тому, в принципі, сказати, що прямо ось це основа, це буде неправдою. А на цьому відео ви бачите світову рекордсменку Бріджит Косгей, яка має фантастичний результат в марафоні, який майже на годину швидше мого особистого рекорду, бо це є світовий рекорд серед жінок. І її техніка роботи рук теж нібито неправильна, але неправильна вона тільки в нашому розумінні, ну або в якомусь абстрактному розумінні. А для неї це, скоріш за все, є ідеальний формат, який дозволяє їй стати світовою рекордсменкою. І якщо її перевчити на умовно правильно, взагалі не факт, що для неї це буде краще. І, скоріш за все, це погіршить її результати в бігу. Тож не варто переоцінювати вплив техніки роботи рук на свій біг. Скоріш за все, що якщо ви не маєте прям дуже грубих помилок, то вам вона не потрібна і паритись про це взагалі не треба. Краще запаритись над відновленням, харчуванням або побудовою свого тренувального плану. Наприклад, ви можете прослухати це на нашому курсі, на який я вас кликав в початку відосу. Там в посилання в бота приходьте і розбирайтесь в тренувальному процесі, щоб покращити те, що дійсно важливо для вас. Ну і найцікавіша частина цього ролику. Як за допомогою рук можна покращити свій результат на фініші або виграти в свого принципового суперника. Лайфхак такий, що мізки краще дружать з руками, ніж з ногами, бо руками ми користуємось значно частіше і в них набагато кращий нейром'язовий зв'язок. Тож мозку Значно легше керувати саме руками, і ми можемо це використати на свою користь. Що для того треба? Наше тіло побудовано таким чином, що на кожен крок у нас є один рух руками. Не можна, ну можна, але дуже складно бігти з каденсом руками, наприклад, 180, а ноги при цьому бігти 160. Скоріш за все, що більшість з вас так не зможуть просто фізично. До речі, якщо ви про каденс не дивились, то тут буде відос про каденс, подивіться. Так ось, коли ви біжите і вам вже дуже важко, ви повністю виклались, ви втомились, у вас болять ноги, вони важкі, нікуди не хочуть бігти. Але до кінця дистанції лишилось дуже мало, там 100 метрів або 200 метрів. Ви можете спробувати такий лайфхак. Спробуйте додати частоти рухів саме руками. Тож вашому мозку не дуже складно рухати невтомленими руками. І відповідно у вас, скоріш за все, вийде додати частоти рук. І при цьому ви інтуїтивно, бо так влаштовано ваше тіло, будете бігти більш часто і ногами також. Коли м'язи вже втомлені і ви не можете дати сигнал ногам бігти частіше і тому швидше, дайте сигнал рукам бігти частіше, і ноги будуть теж бігти частіше. Це, звісно, не працює, коли на то нема жодного ресурсу, коли ви вже виклались на 100%, 110% він не з'явиться. Але для більшості аматорів нейром'язовий зв'язок з ногами може бути лімітуючим фактором. І для вас цей лайфхак спрацює, коли ви вже нібито не можете, спробуйте додати частоти рухів руками, і ви зможете трошечки більше. І ще один лайфхак для тих людей, кому потрібно бігти не швидко, а скоріш далеко, для марафонців, ультрамарафонців, трейлранерів тощо. Коли ми постійно тримаємо зігнуті руки для економічності і всього цього, в нас тут трошки перетискаються судини, які забезпечують кровообіг в руці. Відповідно, для того, щоб не мати проблем з затіканнями і набряками рук, по-перше, по-друге, щоб розслабляти м'язи, які тримають руку зігнутою, я б радив раз на 10-15 хвилин робити пару рухів таких стряхуючих для того, щоб розслабити ці м'язи, дати крові потікти по вільних судинах не зігнутої руки. Це дозволить вам значно скинути тонус і бігти ще далі. При тому дуже часте явище судом ось тут в мене, наприклад, коли я біг 12 годин нещодавно на змаганнях, десь там на якомусь 110-му кілометрі я відчував такий стан за хвилинку до судоми, тож доводилось стряхувати руки, розминати їх тощо. Коротше, дуже неприємно, тож краще до цього не доводити і стряхувати руку всю дистанцію раз на хвилин 10-15. Дякую, що додивились аж до сюди. Це вже кінець ролику. Хочу нагадати, що цей відос виходить в рамках циклу лекцій про техніку бігу. Минулий ролик був про дихання, обов'язково його гляньте. А наступний ролик буде про м'язи, які заважають вам бігати через свою недорозвиненість більшості бігунів. Поговоримо про сіднички, стопи, литки та все, що треба натренувати для того, щоб покращити свою техніку бігу. Мене звати Володимир Остриков, я є засновником Team404 та тепер вже майстром спорту з легкої атлетики. Ви на каналі Team404, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та вчіться бігати правильно. Побачимось в наступних відосах.